Місце, на яке мало хто звертає увагу, але я гадаю, що даремно. На вході біля брами збереглася табличка з іменами святих. Відповідно до цього, кладовище поділялося на дев'ять ділянок, кожна з яких носила ім'я свого небесного покровителя. Можна побачити, що в Житомирі існувала так звана цвинтарна мода. Кому важко це уявити, згадайте американські фільми. І займало все це місце дев'ять гектарів. Уявіть, скільки людей проживало в місті. Католицьке кладовище у Житомирі зараз є пам'ятка історії та архітектури. Можливо, це його і збереже ще. Кажуть, що воно було дуже красиве, не гірше, ніж Личаківське у Львові та Байкове. З часом така доля може спіткати і їх. Хоча нам здається, що такого не може бути. Але подивіться сюди, пройшло якихось сто років. Взагалі-то час швидкоплинний. Найкраще це розумієш в таких місцях, де є тільки дві дати, а між ними прочерк. Прочерк в ціле життя. Католицьке або польське кладовище, доречніше його називати саме католицьким, хоча більш поширений варіант польське. Саме тут ховали людей за конфесійною ознакою, а не за національністю. Приміром, окрім поляків, тут є чехи, італійці, німці. Переконатись в цьому можна навіть із надписів різними мовами на надгробках. Поруч із католицьким кладовищем, ось через забор, є лютеранське кладовище. Читав я, що лютеранське кладовище в Житомирі – це єдине збережене в Україні окреме кладовище. Окремі ділянки є в Чернівцях, у Києві, на Байковому. Проте самостійне кладовище є тільки в Житомирі. Поруч знаходяться гаражі, гаражний кооператив. Хто такі лютерани? Чи знаєте ви? Я думаю, що більшість із нас зараз навіть не зможуть відповісти на це питання. Скажу, що вся царська родина, управлінці міста, вельможі, знать до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року були лютеранами.
Тут поховані видатні люди. Е, Ось родина Шодуарів, генерал Російської імперії Дуве, е, бабці Святослава Ріхтера, е, колишній міський голова Оскар Труль. Запримітили ми ще багато таких е, пам'ятників, бачите, в виді дерев. Перший раз таке бачу. До чого це цікаво? Найстаріше поховання з тих, які зараз на кладовищі, датовано тисяча вісімсот п'ятнадцятим роком.